Солянка з риби на сковороді. Філе риби п'ятсот грам, капуста один кілограм, масло коров'яче дві столові ложки, томатне пюре дві столові ложки, сухарі товчені дві столові ложки, огірки солені дві, дві штуки, каперси п'ятдесят грам, цибуля дві головки для, туш, для тушкування капусти, томатне пюре дві столові ложки, масло або смалець дві з половиною столових ложки, цибуля одна головка, цукор одна столова ложка, мука одна столова ложка. Натушити для солянки свіжу чи квашену капусту. Підготовлену рибу, осетрину, севрюгу, білугу чи стерлядь нарізати на шматки по сорок-п'ятдесят грам. Складіть окремо у високу сковороду чи кастрюлю. Посолити, поперчити, додати каперси, огірки очищені від шкірки та зерен та нарізати скибками. Додайте томат-пюре, цибулю, нашинковані та злегка присмажені з маслом шклянку рибного бульйону чи води, два лаврових листа, накрити сковороду кришкою та варити п'ятнадцять-двадцять хвилин. Потім додайте муку, змішану з чайною ложкою масла, обережно, не ламаючи шматків риби, розмішати та кип'ятити одну-дві хвилини. На дно сковороди покладіть третю частину тушкованої капусти. Розрівняти, розкласти поверх неї рибу з гарніром, полити соусом, який утворився при варінні риби, покрити решту капустою, зрівняти, посипати товченими сухарями, збризнути олією та поставити у духову, у духову шафу на вісім-десять хвилин. При подачі на стіл додати до солянки вимиті олив, оливки. Прикрасьте її скибками лимону, маринованими вишнями, виноградом, сливами чи брусницею з гілочками зелені петрушки. І не смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!